Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді цікава позиція з нашого власного імпорту, а саме Gaivota Branca Vinho Branco. Біле вино з Португалії, яке дарує свіже морське дихання і легкий літній настрій у кожному ковтку. В ароматі будемо відчувати цитрусові, зелене яблуко та білий персик. Смак буде свіжий, хрусткий, з приємною кислотністю та чистим фруктовим післясмаком. П'ється легко і освіжаюче. Це вино — приклад простої португальської класики у сучасному стилі, без складних нот, тільки легкість, фруктовість і природна питкість. Саме те, що потрібно для щоденного задоволення. Ідеальний вибір до салатів, морепродуктів, білої риби, овочевих страв або просто для келиха на терасі у спеку. Подавай добре охолодженим. Серія Гайвота — це втілення духу узбережжя. Назва означає чайка, і так само, як ці вільні птахи, вино не прив'язане до формальностей, тільки легкий настрій і задоволення від моменту.